Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео я хочу розповісти про особливості прийому німецьких лікарів. Так як я спілкуюся з великою кількістю українців, які на сьогоднішній день приїхали сюди в Німеччині, мої знайомі, друзі, куми, також на моєму інстаграм-каналі є вже майже тридцять чотири тисячі підписників. Кожен день мені хтось задає якісь питання. Дуже багато я проводжу індивідуальних консультацій, в загальному такі елементарні питання, але я розумію, що люди цього не знають. І завдяки цій інформації я розумію, що потрібно розповідати. Отож, сьогодні про лікарів. Як знайти лікаря? Дуже часто мені пишуть в приватні повідомлення. Значить, як знайти лікаря? Ви пишете своє місце проживання, наприклад, Берлін, Берлін Hausarzt, Штутгарт Hausarzt. Для того, щоб записатися до лікаря, вам лише потрібна страхівка, таку, яку, ну, тобто, яка німецька страхівка. Коли у вас є ця страхівка, ви йдете до того лікаря, дзвоните, пишете, йдете, будь-все, все є добрими варіантами, і кажете, чи питаєте, чи він бере нових пацієнтів. Ніяких там з ним е, якихось там договорів, як то в Україні, чи що там підписувати, протоколи, нічого з ним не треба підписувати, просто питайте, чи він в загальному має можливість взяти нових пацієнтів. Якщо він бере нових пацієнтів, все, ви йдете до нього. Так само ви можете знайти російськомовних, українськомовних е, лікарів, там е, Hausarzt, Русский Берлін, або так само або українською, або російською. Тобто вам вискочить багато інформації. Вже відповідно до того, як того лікаря звати, якийсь там, не знаю, може бути Олександр, то ви будете розуміти по прізвищу, по ім'я, що він російськомовний чи українськомовний. Багато лікарів розмовляє англійською мовою. Я це вже переконалася, тому що там мої друзі, знайомі, підписники, учні дуже вже багато зверталися до лікарів і взагалі немає ніяких проблем, якщо там ви, наприклад, з Гуглом будете їм розповідати, що у вас там болить. Далі. Тут важливо розуміти, що ви можете також два лікаря взяти собі, або там навіть три лікаря, якщо є потреба, до одного записатися, до другого, але один з них буде головним, а до другого ви просто кажете, я хочу, щоб ви також подивилися на цей діагноз, що мені поставив один лікар, проконсультувалися з нього. І це все нормально, просто відкрито говорити. Так само дитячих лікар, дитячий лікар, Kinderarzt, Берлін, і вам від багато лікарів буде доступно в Гуглі, в інтернеті, і ви до кожного там дзвоните чи там пишете, записуєтесь просто на прийом, якщо він має можливість брати лікарів, нових пацієнтів. Та, чи ви берете просто нових пацієнтів, і все, і ви вже будете до нього підписані. Що стосується, дуже така цікава є тут методика приймання хворих і здорових пацієнтів. От, принаймні, моїх лікарів, Hausarzt, це домашнього лікаря чи терапевта, сімейного лікаря, і дитячого є відповідні години, коли приймають хворих пацієнтів, а коли приймають просто по записі. От, наприклад, якщо я захворіла, то я маю обов'язково прийти до лікаря з восьмої до десятої години зранку або подзвонити до нього.
На прийом, або просто прийти і сказати, що я хвора, мені конче необхідно, не знаю, там огляд, наприклад, якщо я працюю і я не можу вийти завтра на роботу, мені обов'язково сьогодні треба піти до лікаря і взяти лікарняне, щоб вислати до, ну, для, до свого роботодавця. І вони зобов'язані вас прийняти. Навіть якщо вони будуть казати завтра, післязавтра, ви кажете, сьогодні мені треба все. І ви йдете. Якщо ви в цю восьму-десяту годину не встигаєте, ви можете прийти, там лікар зазвичай приймає до дванадцятої години, чи ну, то відповідно до ваших, до, відповідно до тих годин роботи. Прийти і ще чекати, але ви обов'язково маєте прийти хоча б півгодини до закриття, тому що вони будуть сваритися, що вже все закрито, вже вас не приймуть. Якщо ви півгодини до закриття приходите, кажете, мені терміново треба, мене болить. Можете ще, ну, якщо не сильно у вас щось болить, але все ж таки ви хочете на сьогоднішній день при, попасти на прийом до лікаря, ви можете ще там трошки собі ну, якби прибрехати, що у вас щось болить, обов'язково сказати, дуже сильний головний біль. Що обов'язково казати? Ібупрофен беру, не допомагає, парацетамол беру, не допомагає, дві літри води п'ю, не допомагає. А, ну, не знаю, тобто всі такі елементарні способи, якими починає лікар вас лікувати там, перший тиждень німецький, ви всі кажете, що ви це вже перепробували, парацетамол, ібупрофен, там, воду п'ю, чай п'ю ромашковий три рази на день, тому що вони починають спочатку таким лікувати. Ви кажете, все, нічого не допомагає, вмираю, так? Ну, якби жарт, я жартую, звісно, але ви маєте трошки перебільшити свої симптоми для того, щоб точно попасти на прийом. Але якщо у вас точно щось болить, точно. Навіть якщо мені кажуть, що там не приймають, я не знаю, принаймні, я завжди за таким методом попадаю до будь-якого лікаря. Якщо у вас дійсно стало погано і ви хочете попасти до лікаря, ну, наприклад, ввечері, то ви можете або викликати швидку, або, ясно, що піти на швидку допомогу, якщо є. І також, якщо ви розумієте, що в домашніх умовах ви не справитеся з цією хворобою, ви йдете на швидку допомогу. Навіть, що б вони вам там не казали, ви стоїте на своєму, тому що там просто так само працюють живі люди, які... І ви прийшли, і це для них додаткова робота, та? Тому ви маєте стояти на своєму. Що стосується інших спеціалістів, якщо вам треба попасти до іншого спеціаліста, і там мене також записують, як попасти до того, як попасти до того. Я, принаймні, всіх не знаю, як попасти, але знаю, що до багатьох спеціалістів треба мати направлення, ну, так як в Україні, та? Або, ну, ну не знаю, добре, не буду казати так, як в Україні, тому що не пам'ятаю, не знаю. А тут треба, якщо ви навіть хочете попасти, наприклад, до невролога, <clears throat> і ви так само шукаєте невролог Берлін, перекладаєте на німецьку мову і дзвоните до нього, пишете до нього, йдете до нього і кажете, що ви хочете потрапити до нього. Якщо він каже, що вам треба направлення, значить ви йдете до свого Hausarzt а, і він каже, вам пише направлення. Навіть якщо він там каже, що ні, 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 ви кажете, ви стоїте на своєму і кажете, мені треба направлення, в мене там щось болить, чи щось там так. Можливо, що він просто, ви собі так придумали. А Hausarzt Е, може вас якесь інше запропонувати лікування вашої хвороби. Тобто в такому випадку ви маєте звернутися, якщо ви не знаєте, чи вам точно треба, чи не треба, ви звертаєтесь до цього спеціаліста, до якого хочете попасти, просто на прийом. Кажете, я хочу до вас записатися на прийом. І вони вже тоді вас питають, у вас є направлення, чи у вас немає направлення. Якщо без направлення вони вас не приймуть, то що б ви не робили, вони все одно вас не приймуть без е, направлення. <clears throat> Так. Е, якщо вам, наприклад, сказали, що потрап, е, ти дали направлення і ви дзвоните, що е, у вас там якийсь спеціаліст може прийняти через тиждень, два, три, чотири, ну, на, на жаль, муш, змусите чекати. Та? Змусите чекати. Можете до інших пошукати якісь, е, ну, наприклад, по Берліні може бути багато неврологів, і ви там всіх передзвонюєте, перепитуєте, ходите по них, при можливості питаєте, в кого най, найпершого можна потрапити на прийом. В одного за три тижні, в одного за тиждень, в одного за два місяці і так далі. За, так, за такою схемою ви е, тут лікуєтесь. Якщо потрібно викликати швидку, ну це вже в крайніх, е, в крайніх таких випадках ви е, в цьому випадку маєте знати німецьку, англійську і кажете, що сталося, буквально адресу, пам'ятайте, що адресу маєте казати, яка людина, скільки їй років, що сталося і так далі. Я думаю, що це коротке відео було для вас корисним. Якщо обов'язково поставте лайк, поділіться цим відео з іншими е, людьми. Я знаю, що для багатьох ця інформація буде нова. І залиште якийсь коментар, для мене буде дуже приємно. Почуємось в інших відео.